Пане Гарбуз, яка доля автомобіля, яку ви незаконно вилучили, відправили в Немирів на штрафплощадку? В даний час з того автомобіля знято 4 нових скати, точніше колеса зняті, бо геть диски не ті. Значить, кончили новий акумулятор. Хто має машину повернути?
Анатолійович, звертайтеся в прес-службу, там на штрафмайданчик.
Не знаю. Не знаю.
В прес-службі вам все пояснять.
Хто ви, шановний, ви машину забирали?
Він не відповідає за цю машину.
Підождіть, не вмішуйтеся в розмову, коли я спілкуюся з іншим працівником. Значить, ви склали протокол, що там була нова резина, там був новий акумулятор. Чому машина не опломбована? Якщо ви забирали машину, ви мали її опломбувати, скласти акт, в якому стані ви її забираєте. Жодного документа немає.
Акт складений, Анатолій.
Немає в хазяїна машини жодного документа про те, що машина вилучена. І коли він звернувся, він оскаржив п'янку, а більше жодного документа йому ви не надали.
Як немає, як він же ж оскаржив. Так, то там.
Бо він відмовився.
Він відмовився, він не відмовився брати документи. Він відмовився підписувати фальшивий протокол, що він був п'яний за кермом. Оце він відмовився підписувати, це його конституційне право. Він зіслався на статтю 63 Конституції.
Добре.
Суд скасував вашу постанову фальшиву, яку ви состряпали, про 130-ту, що він був п'яний.
Яку постанову? Яку постанову? Ну, скасував, скасував.
Так ви ж самі надали, ви надали в суд відео, де він з собачкою грається, а не сидів за кермом і не їхав машиною. Жодного доказу ви не надали. Це так фальшуєте справи.
А.
Пане Гарбуз, коли буде повернутий автомобіль людині?
Я відмовляюся з вами спілкуватися, Віктор Анатолійович.
Ну, шановний, я ж вам сказав, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Ну, та й що, що газета «Шанс»?
Так я вам задаю питання.
Та й що?
Ви порушили закон, порушили Конституцію, незаконне вилучення автомобіля в людини.
А я не хочу з вами спілкуватися. Ну, це не вам питати, чи воно законне, чи воно незаконне.
Серйозно?
Да.
А після того, як він позвонив на 102, що в нього поліцейські викрали автомобіль, ви ще й на нього склали протокол.
Я склав?
Я не знаю, сказали, що ви складали протокол.
Ну, то не треба розказувати, хто складав. А якщо зробив повідомлення на 102 за хибний виклик, правильно зробили.
Анатолій, дивіться, у нас є прес-служба, звертайтесь сюди, ну що він цьому не відповідає.
Що ви
Та який хибний виклик, як в нього викрали автомобіль?
викрали?
Поліція викрала автомобіль.
Ну такого не може бути, Анатолій.
Тобто в поліції злочинці працюють.
Анатолій, такого ж не може бути.
Ну як не може бути?
Такі, як ви, точно.
Так.
Я злочинець, по-вашому?
Ну, а що ви?
Що я оборотнів в пагонах виводю на чисту воду.
А що ви? Яких? Яких?
Ну, таких, як ви.
Яких ви?
Таких, як ви, оборотень.
Яких ви?
Ліпите протоколи фальшиві на водіїв.
Ну, ліпите ви, а не я ліплю.
Шановні, що коло побуткомбіната на повороті машини стоять? Чому на самому перекрестку машини стоять, а ви тут сидите, прохлаждаєтесь? Підіть, наведіть план завдання, покажіть мені, будь ласка, план завдання.
Ми виконуємо план завдання. Ну ми його ж не зобов'язані вам, Анатолій.
Ну як не зобов'язані? Ви зобов'язані, ви зараз незаконно стоїте, а в той час, коли злочин Теплику скоюється, значить, біля цього, ще раз кажу, біля Лакомки на повороті стоять таксісти незаконно.
У нас є планшет. Зараз поїдемо, складемо протокол на місце.
Підіть, розженіть їх. Складайте протоколи, пане Гарбуз, давайте, отам є дійсно злочин. Вони незаконно стоять. Далі, поворот біля Лакомки в сторону автовокзала. На самому перекрестку стоять машини.
Поїхали з нами та й складемо.
Я їду зверху, а звідти в лоба мені летить на зустрічну, а на моїй стороні препятствия. Він 10 метрів від перекрестка не має права стояти. Давайте їдьте, злочин вчиняйте. Порушення...
Чиняти чи припиняти?
Припиняти злочин, значить там чітко є порушення правил дорожнього руху. Чи вам таксисти башляють?
Не башляють ніхто.
Пане Гарбуз, вас кормлять таксисти?
Ну, Анатолійович, не провокуйте ж нас.
Та я не провокую, ну наведіть порядок там, де треба, а не отут стійте й дурня валяйте.
Та ми наведемо порядок.
Давайте забирайтеся з цієї вулиці, їдьте там робіть щось. Пане Гарбуз,
Ми поїдемо.
Що ви хочете?
їдьте робіть. Це ваш прямий обов'язок, я вам заяву роблю офіційно.
Ну все, ми поїдемо то.
На перекрестку я не міг проїхати. Чуть не сталася дорожньо-транспортна пригода по вашій вині, бо ви бездієте.
По якій моїй вині?
Наведіть порядок на перекрестку.
Їсте по правилах. Та й
А я по правилах їду, а там по правилах машини стоять. Чи не по правилах? Давайте поїдьте і розберіться.
Анатолій.
Пане Гарбуз, їдьте, наводьте порядок.
я то керувати вдома все.
Я буду керувати вами, тому що ви за мої податки дармоїд. Утримуєте дармоїда. Поліція сьогодні тримає, замість того, щоб навести елементарний порядок. Вань, що це таке? Що це тут за зупинка?
Те сам.
Те саме це що таке?
Да.
Анатолій.
В честь Нового року фальшиві будемо писати знов протоколи про п'янку.
Анатолійович, ну?
Да. Здійснюємо нагляд за дорожнім рухом.
А протоколи про п'янку фальшиві будемо писати далі.
Які?
Які? Ніхто не пише такого, Анатолій.
А який фальшивий протокол?
Ну, ви ж, пане поліцейський, ви ж склали вже один протокол про п'янку, який суд скасував.
Ну, скасував, то скасував.
Ну так людина ж не була, то ж людина не була за рулем, він з собачкою грався.
То ж не з його вини, Анатолій.
Ви ж відео надали, в суд надали, ви ж в суд надали відео.
Ну, це ви собі так вважаєте. Я з вами спілкуватися на цю тему взагалі не бажаю.
Серйозно?
Да.
Покажіть документ, на якій підставі ви тут стоїте на цій вулиці.
А що я вам маю показувати такі?
Як що? Я громадянин України.
Та й що?
Газета «Шанс», журналістські розслідування. Документи покажіть, на якій підставі ви зараз знаходитесь на цій вулиці Незалежності.
А що я вам маю показувати документи?
Шановні, ну ви порушуєте зараз знов закон.
Який закон?
Вам подобається порушувати закони?
Ну який закон?
Ще раз кажу, документи надайте, що ви тут маєте право стояти.
Чим я порушую закон?
Ще раз кажу, документи надайте, що ви маєте тут право стояти і регулювати щось.
Я вам не зобов'язаний надавати ніякі документи.
Серйозно?
Да.
Ще раз кажу, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Що?
Я громадянин України, я хочу знати, куди використовуються мої податки. Такими працівниками поліції, як ви. Шановні, надайте документи.
Нічого я вам не буду надавати.
В черговий раз бачимо, як працівник поліції порушує законодавство України, де хоче, там стає. Замість того, щоб їхати на виклики, як патрульний, він стоїть і просто думає, кого це зараз в черговий раз тормознути і заробити гроші. Ось так працює сьогодні в Теплику поліцейський. Дякую вам за розуміння і за те, що ви навіть не знаєте законодавства, шановний пане.
Якого законодавства?
Законодавство України.
Якого?
Представтеся мені. Ви навіть не хочете представитись належним чином.
Ні, посвідчення ви знімати не будете.
Шановні, яким законом передбачено, що я не маю права знімати посвідчення?
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції, старший сержант Гарбуз Іван Миколаївич. Посвідчення ви моє знімати не будете.
Яким законом передбачено, що я не маю права знімати ваше посвідчення?
Посвідчення ви знімати моє не будете.
Я питаюся вас ще раз, яким законом передбачено, де написано, що там посвідчення, покажіть мені.
Тим самим, тим самим, а ви покажіть своє посвідчення.
Без питань.
Ну, покажіть своє посвідчення. Що це ви мені показуєте?
Газета «Шанс», журналістські розслідування, будь ласка.
Угу. Воно у вас ще сьогодні тільки дійсно.
Ще сьогодні дійсно? Ні, воно ще й завтра дійсне.
Ні.
А з нового року буде нове.
Воно до 31.12. 22 року.
Ще раз вам розкажу, навіть нехай буде один день, але воно дійсне. З нового року буде нове, я вам знов не дам спокійно жити.